Молитва до Святого Духа. Святий Духу, Божий Духу світлості, любові, покори і милосердя, Тебе величаю, Тебе прославляю, славу, честь, поклін Тобі складаю. Духу Святий, звеличую Тебе. Духу Святий, я посвячую Тобі свій розум, очі, вуха, уста, серце, душу, тіло, цілу мою особу та всю мою волю, і решту днів мого життя, і все, чим я є, і все, що я маю. Просвічуй мене, освячуй, керуй, кропи і потішай. Скажи, що маю робити і що маю виконувати, щоб сповнити святу Твою волю. Дай мені ясно пізнати Твою волю святу та ласку сили волі, дай виконати її якнайліпше. Духу Святий, зійди і вдоскональ мою душу, упорядкуй її в Бозі, докінчи на мені своє заміряне діло. Духу Святий, будь початком усіх діл моєї душі, будь проводирем моїм. Просвіти мене для мого подальшого освячення. Духу Святий, зроби так, нехай я чую безупинно Твій голос, нехай іду безупинно за Твоїми натхненнями. Духу Святий, помнож мою віру, надію і любов до Тебе. Дай духа ревності, умертвлення та самовідречення. Дай духу скуплення і дар безупинного розважання над муками Ісусовими. Дай духу терпеливості, мовчазливості, лагідності. Дай досконалої покори і серафимської любові, дай духу молитви. Пошли нам із висот хоч один промінь Твого небесного світла. Духу Святий, вступи на землю. Віднови нашу Україну, віднови весь світ покаянням і всіх грішників. Амінь.